Селище Санта-Клауса розкинулося на краю полярного кола за 7 кілометрів на північ від фінського міста Рованіємі. Відвідувачі приїжджають сюди, щоб насолодитися снігом, покататися на оленячих упряжках та зустрітися із самим Сантою. А ті, кому хочеться ще більше холоду, можуть відвідати цей крижаний ресторан.
This is super unique. You are inside of a building which is made totally out of snow.
Це дуже унікально. Ви перебуваєте всередині будівлі, яка повністю зі снігу.
So the temperature is the thing.
Температура – це головне. Тут завжди від 0 до мінус 5, тож трохи прохолодно.
It's always here from 0 to -5 Celsius degrees.
Гості їдять за крижаними столами та, наймовірніше, у рукавичках. А ще за статистикою своє меню з трьох страв з'їдають набагато швидше, ніж у звичайному ресторані.
If you stay active outside in minus temperature, it's no problem.
Якщо ви активно рухаєтеся на вулиці за мінусової температури, це не проблема.
If you keep walking, you can walk as long you want with the minus 30 Celsius degrees.
Якщо йдете, то можете йти стільки, скільки захочете, навіть у мінус 30. Але тут ви сидите не рухаючись, просто їсте.
But it's a bit cold soon, <laughs> so to enjoy a three-course meal, you usually are done in 1 hour and a half.
Можна трохи змерзнути, тому обід із трьох страв зазвичай з'їдають приблизно за 1,5 години.
Відвідувачам пропонують вершковий суп з лосося, смаженого лося, оленину та багато іншого. А ось салат чи картоплю фрі тут не подають, ті просто не витримують холоду.
French fries, 3 minutes and it's totally cold.
Картопля фрі готується 3 хвилини, і вона одразу стає повністю холодною.
So everything has to be like rich and creamy and really good soups and pastas.
Усі страви мають бути з насиченим смаком, кремовими, наприклад, супи та пасти.
А десерти подають на крижаних тарілках, правда, мусили постаратися, щоб їжа з них не зісковзувала.
You must remember that the ice is very slippery, have a lot of friction, so it doesn't slip away when the waiters are taking it to the table.
Слід пам'ятати, що лід дуже слизький, низ десерту повинен добре прилипати і не зісковзувати, коли офіціанти несуть його до столів.
Головне – не облизувати тарілку.
It's super nice.
Дуже цікаво, холодно, але враження чудові, мені подобається.
It's cold though, but it's amazing. So I really like this experience.
Столи та стільці дуже холодні, загалом дуже холодно.
Потік туристів у Рованіємі постійно зростає. У 2023 році місто прийняло рекордний 1 200 000 гостей. Це на 30% більше, ніж було у 2022 році. Цього року сюди пустили нові прямі авіарейси з Женеви, Берліна, Бордо та інших міст.